Би, тут лише одне пояснення.
Израильские граждане управляли правительством Украины в течение нескольких лет. Что еще надо доказывать для того, чтобы было понятно, что нами управляют израильтяне? В каком количестве, через какие структуры, но это контрразведка должна заниматься.
Але які питання то можуть бути до розвідки, якщо сам пан Буданов також танцює під їх сопілку?
Зараз ми запалимо другу ханукальну свічку. Я сподіваюся, що вогонь цієї свічі осяє нашу майбутню перемогу. І нашу, і держави Ізраїль.
Поверьте, мы вам сделаем максимально больно.
Єдине розумне пояснення цього всього може бути тільки одне. Це наша подяка євреям за їх допомогу нашій країні під час війни. Але ж давайте розберемося, яка то була допомога. І раз вже мова зайшла про таких людей, які люблять гроші, то господі, Сарочка, де таки мой паспорт? І то є шанс подякувати своїм спонсорам на Ютубі за їх українські шаги, чи шекелі, чи гривні, і попросити вас долучитись до підтримки каналу донатом або ставши його фінансовим меценатом, бо після таких відео міні-грошей на безпеку явно знадобиться трошечки більше.
Что все проблемы, все страдания мира только из-за евреев. Прямым текстом.
Это подарок антисемитам называется эта история.
Что ты делаешь? Если